Привіт, друзі! Хочу вам показати, розібрав дрон, так як він в мене поламався. А проблема в тому, що у двигуні накрилася щотка. Ось сам двигун, такий ось маленький. Погано видно, але видно. Ось так він виглядає. Малесенький дуже. Так. А ось сама основа. Зараз покажу, якщо буде видно, попробую навести. Ось, якось так от. Ось такі щотки в ньому. Дуже малесенькі. Треба взяти, зробити другу, припаяти. Для цього я взяв ось таку мідну. Ось вона, якщо бачите. Це стара. Вона дуже малесенька і дуже тоненька. Вона поламалась. Будемо брати цю, припаювати, ставити на місце двигун і пробувати запускати наш дрон. Так називаємий редуктор. Ось через такий редуктор він точніше працює, цей дрон. Щітку я взяв з цього двигуна. Розрізав пополам ось таку, зараз покажу. І вийшло у мене таких дві. Будемо припаювати і робити. Надіюся, що буде працювати. Дрон я заказував на Aliexpress за $20. Не рекомендую брати такі дрони. А якщо брати, то тільки для того, щоб навчитися літати, не більше. Камера тут не годиться. Батарея тримає добре, пластик крепкий. Тут, бачите, намальовано, що має вставлятися карта пам'яті, але вона не вставляється. Тут має бути ще одна камера, її тут немає. Дрон Q6. Я заказував, дивився відео в Aliexpress і картинки, все було чудово. Але коли він мені прийшов, він взагалі Не то, що я хотів. Вага його 160 грам. Літає він добре тільки тоді, коли немає вітру. Ось так от, бачите, я його запустив. Не запустив, просто включив. Ось в такому стані він на даний час розібраний. Там є на YouTube каналі, можете зайти подивитися, як підключити дрон до телефону, як управляти дроном з телефона. Про це є відео, яка для цього програма, налаштування і так далі. Все є на моєму каналі. Пишіть коментарі, я вам про це подробно всім відпишу, кому що не ясно. Але такий дрон не рекомендую брати, так як він, я вважаю, що це гроші на вітер. Це чисто так, для дитини. Погратися, ну ніяк не якісь серйозні діла. Якщо ви думаєте, що ви візьмете, політаєте ним і знімете чудову картинку, і все буде чудово, це не так. Оця штука, вона знімається. Я думаю, що можна буде попробувати поміняти камеру на іншу. Але в цій платі є ще так називаємий якби Wi-Fi, через який ви підключаєтесь до телефону. Я думаю, що не варто цього робити, міняти щось тут, вкладати в нього. Він, бачите самі, які тут в ньому двигуни, він багато не потягне, а на щось краще розчитувати не варто. Коротше, підписуйтесь, поремонтую, покажу результат, що з цього вийшло. Такі дуже маленькі, дивіться, які щоточки ось. Ну просто волоски. Будемо міняти їх на мідні, припаювати, робити. Всім пока. Підписуйтесь, чекайте на нове відео, пишіть коментарі. Обязательно пролайкайте. Чим більше лайків, тим швидше вийде нове відео. Не забувайте підписатись. Всім пока.